Галина Чубата виїхала з рідного Бахмуту в травні дві тисячі двадцять другого року через сильні обстріли. В Борисполі вона разом з родиною орендує будинок.
Уже ось двадцять шостого мая буде рік. У наші знакомые выехали в Борисполь, и потом мы к ним приехали, они нам квартиру уже договорились, и проживаем в доме, оплачиваем все. Ну, платять мало, конечно, що переселенческих по дві тисячі і пенсія три. Отак і виживаємо. Хоч нема цих вистрілів, спокійно, но все одно, як кажуть, дома було лучше. Осталось без нічого, нема нічого. У мене була квартира, дом був, мама настався, в дочки вообще девятиэтажки жили теж, і свахин дом розбомбили. Нема нічого, жилья вообще нема, бомжи. Оце ходимо, чом, що дають, ото помощь оказувати, в этом ми ходимо.
Дар'я Райкова рідну Донеччину покинула з чоловіком ще дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз же вони живуть у Борисполі разом з двома дітьми. Тут орендують квартиру. На малій батьківщині у жінки залишились батьки.
Ми виїжджали спочатку до, е, по Донецькій області, а потім вже виїхали сюди, бо тут більш безпечніше. Розумієте, коли під окнами постійно їздять танки, і ти не знаєш, чи вціліють окна, чи вціліють діти, м, то і виникає думка якомога швидше виїхати звідти, бо і дитині потрібно, ну, не боятися по ночам м, за мати ховатися, а, ну, справжнє дитинство.
Тетяна Голуб до Борисполя виїхала з Луганської області у квітні дві тисячі двадцять другого. Вдома у жінки залишились рідні. Зараз зв'язок із ними відсутній. Будинку вже практично немає. Повертатись поки нікуди, говорить пані Тетяна. І додає, що все одно після перемоги планують відбудовувати свою домівку. У перші дні після переїзду довгий час жили у друзів, наразі ж облаштувались у готелі. Родина Тетяни все життя займалась підприємництвом, тож і тут вона влаштувалась на роботу. Резюме жінка подавала в тридцять два підприємства, відповідних вакансій було мало, запевняє жінка, роботу знайти можна.
Ходили по підприємствам, е, можна було і в Києві знайти, в Борисполі. В принципі, можна. Звісно, возраст. Якщо до сорока п'яти років можна знайти стопудово, це навіть не обсуждається. Ми просто возрастні, но тем не менее, сидіти не можемо. Підприємці всю життя працювали, ніколи не відпочивали. Тепер вже там немає. Тепер хочемо подати на грант, виграти грант і продовжати. Ібо хто ж як не ми.
Усі вони і ще близько сто п'ятдесят родин із Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської, Чернігівської, Сумської областей та навіть з Криму зібрались у Борисполі другого травня за адресою Шевченка сто А, аби отримати харчові набори, кожен з яких по шістнадцять кілограмів, дитяче харчування, одяг та навіть корм для тварин. Поки батьки отримували гуманітарну допомогу, дітей пригощали солодкою ватою.
Нам позвонили, що помощь нам Доставляют. И мы пришли, чтобы получить помощь. А тут от кухня така гарна, дівчата вкусно приготовили все.
Дуже дякуємо вам. Вже тут неоднократно. Спасибо всій команді. Ви дуже великі молодці. Це дуже гарна допомога. Е, Раніше нам хорошо давали, а тепер ми ждемо тільки вас. Так що дуже дякуємо. Гарне діло робите.
Таку допомогу для переселенців надала громадська організація В П О України, до співпраці з якою долучилося і Бориспільське районне управління поліції, яке приготувало для внутрішньо переміщених осіб на польовій кухні український борщ та перлову кашу з м'ясом.
Коли ми дізналися, що керівник Тарас, він взяв до себе, ми коли познайомились, я дізнавався, де приїхали наші там е, поліцейські з Луганщини, е, адміністрація і так далі. Мені сказали, що у Борисполі е, велика кількість родин з Луганщини саме, да, з моєї рідної, наша поліція, каже, Бориспольська, взяла їх на роботу, родини сюди і дали їм тут можливість і працювати і так далі. Тому ми зустрілися так, познайомились, подружились, і вони кажуть, давайте ми вам тепер будемо також допомагати. І ми в минулому році, я не знаю, разів шість, да, Сергій, мабуть, шість або сім разів вони е, приїжджали, ми даємо продукти і разом робимо таку польову кухню.
До складу громадської організації В П О України входять народні депутати Максим Ткаченко, Олександр Федієнко, Руслан Горбенко, Сергій Козир, волонтери та небайдужі громадяни. І дев'яносто відсотків з них – переселенці, говорить народний обранець України Максим Ткаченко.
Наша ще одна мета, щоб тема В П О і проблематика В П О, вона також була на поверхні, щоб вона не замовчувалась і не забувалась. І ми кожного дня, де б ми не були, з ким би ми не зустрічалися, з міською владою, з обласними владами, з представниками Кабміну, з, з якимись нашими партнерами, міжнародниками і так далі, і так далі. Даже після нашої перемоги проблеми В П О не закінчаться. І що це, на жаль, ще раз повторюю цю фразу, ще на багато років. Я маю на увазі наші з вами проблеми.
Внутрішньо переміщених осіб всього в Бориспільському районі налічується близько п'ятдесяти тисяч, і всім їм організація допомагає ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку опікувалися переселенцями з Луганської області з благодійним фондом «За Луганщину». Згодом ця організація набула всеукраїнського масштабу, говорить народний депутат України Максим Ткаченко.
Коли ми побачили переповнені потяги, переповнені Ж Д вокзали, автобусні станції, нема житла, нема де жити, квартир, люди на вокзалах, спортзалах. Ми поїхали, поїхали з колегами, з нашими помічниками. Яка кількість людей, з якою ми зустрілися? Ну це дуже багато. Це особистих зустрічей в нас було більш ніж, ну я думаю, більш ніж вже сто тисяч людей, наших земляків. І це, на самом деле, це дуже маленька кількість людей по зрівнянню з Общої кількості людей по всій країні.
Зараз двадцять два представництва громадської організації В П О України розташовані близько в двадцяти областях, серед яких обласні центри і невеликі міста. двадцять третій хаб планують відкрити і в Борисполі, запевняє народний депутат України Олександр Федієнко.
Це не значить, що це буде, знаєте, така точка видачі чогось. Да? В першу чергу це буде хаб комунікації. Хаб комунікації, де людина, яка, наприклад, приїхала в місто Бориспіль, вона може туди за домовленості прийти, там буде їй надана як юридична консультація, консультація з працевлаштування в місті Бориспіль, наприклад, або спрямована в центр зайнятості, де може бути вона працевлаштована. Тобто це буде не продуктовий хаб, щоб громадяни не плутали, знаєте, що там будуть консерви, картошка і все інше. Да? Це в першу чергу, знаєте, так я його назвав хаб адаптації людини, яка переїхала мешкати в місто Бориспіль, під місто Бориспіль.
Анастасія Усик, Володимир Косинський. Новини Т Р С Бориспіль.